Протягом доби ворог завдав двадцять чотири удари по цивільному населенню. Окупанти били із З Р К С триста, Р С З В «Смерч», «Град», артилерії, танків, мінометів. Гучно було в п'ятнадцяти населених пунктах, містах Авдіївка, Часів Яр, селищах Велика Новосілка, Зарічне, Райське, Щербинівка, селах Мемрик, Мирне, Неліпівка, Новокалинове, Новоукраїнка, Урожайне, Успенівка, Шахтарське, Шевченко. Пошкоджено тридцять один цивільний об'єкт, сім житлових будинків, сільськогосподарське підприємство, олійний цех, будівля релігійної організації, двадцять гаражів, електромережі. Мирне Слов'янської Т Г росіяни атакували чотирма ракетами С триста, вбили цивільну особу. Пошкоджено адмінбудівля сільськогосподарського підприємства, олійний цех і багатоквартирний будинок. Зарічне російські війська атакували з градів, поранено людину. У Часовому Яру після обстрілу горів багатоквартирний будинок. Також руйнувань зазнали двадцять гаражів, два приватних будинки зруйновано в Щербинівці та два у Великій Новосілці. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.